Грай, бджілко. Збірка віршів. Марійка Підгірянка.
Ку-ку, ку-ку, край лісу на полянці, на свіжому дубку, кує зозуля вранці, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Внизу біжить струмочок по жовтому піску, і здалека всім чути ку-ку, ку-ку, ку-ку. Червоніє сунички видніють на горбку, і чути аж до ночі ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Грай, бджілко, грай, бджілко, грай, в полі, в лісі, на леваді. Усі квіти тобі раді, увесь рідний край. Грай, бджілко, грай, цвітуть рясно сади наші, сік медовий в кожній чаші, тільки збирай. Грай, бджілко, грай, межи зіллям, межи квіттям, пісню тиху прини дітям, усіх звеселяй.
Юрчик і кізонька. Біжить біла кізонька, шовкова берізонька, рівнесенькі ніжки, тонесенькі ріжки. Біжить кізонька, туп-туп. Тут є Юрчик, тут-тут. Як він мене попасе, конюшинки принесе, буде мати молочко, мій малесенький Юрочко.
Гості синиці. Синичко, сестричко, звідки гості мала? Соловей був з лугів, чорна галка з лісів, а горобчик добрий хлопчик зелених садів. Синичко, сестричко, що їм їсти дала? Соловей їм мушки, чорна галка черв'ячки, а горобчик добрий хлопчик, самі кришечки. Синичко, сестричко, що їм пити дала? Соловей пив медок, галка сік з ягідок, а горобчик добрий хлопчик, лиш росу з квіток. Синичко, сестричко, а як гості дякували? Чорна галка крякала, соловей заспівав, а горобчик, добрий хлопчик, лиш зацвірінчав.
Та Оленка та маленька, та Оленка та маленька танцювала веселенька, танцювала без устанку, як світило сонце зранку. Та Оленка та маленька танцювала веселенька, танцювала і в тій порі, коли сонце грало вгорі, лягло сонце за горами, а Оленка біля мами, та Оленка та маленька, що гуляла веселенька.
Прийшла осінь. Прийшла осінь люба, мила, дітям на потіху, груші всі позолотила у годину тиху. Що червону фарбу мала осінь мальовнича, яблучка помалювала на обидва личка. Як на сливи позирала, знала, що робити. Усі сливи завивала в сині оксамити. І куди лиш не ходила, у годину тиху весь садочок прикрасила дітям на потіху.
При дорозі, при дорозі, при шосе, там корови ми пасем. Золотистий місяць жовтень, стелить листя ясно-жовте, вітер хмари вдаль несе, над полями і шосе. Низько стеляться дими, це печем картоплю ми. Розгорілась наша ватра, біля неї Оля, Марта, Лесь, Петрусь, малий Івась і Бровко з дітьми весь час. При дорозі, при шосе, там корови ми пасем. Золотистий місяць жовтий, стелить листя ясно-жовте. Вітер вдаль його несе на поля і на шосе.
Хто тебе так щиро любить, і вбирає, і голубить, і кладе у постіль спати, мати? Хто стеріг тебе від злого, відмовляв собі усього, щоб тобі віддати, мати? Хто тебе узяв за руку і до школи на науку вів, щоб розуму навчитись, мати?
Діти й пташенята. По доріжках, по стежках, біло, срібно, тихо так. Біло так, тихо так, по доріжках, по стежках. Тільки пташка цвірінь, хлоп'яточку зернят кинь. Ой, цвірінь, ой, цвірінь, дівчатоньку, хлібця кинь.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.